Е, Чи влаштовує вас громадський транспорт у Полтаві?
Дуже короткий час, е, то щоб добратися додому. Ось, ну, хотілося, щоб немного продлили е, роботу транспорту.
Угу.
Ем,
А стан маршруток вам як?
Стан маршруток е, жах якийсь. <laughs> Хотілося, щоб відновилось немного.
Тарифну політику не розумію. Ну, тролейбуси не обновлюються. Наприклад, ф- е, слідкував за Кременчугом, і там е, беруться кредити, е, купляються нові тролейбуси. В Полтаві щось воно так застопорилось, е, жахливі маршрутки. Оця є е, історія з в- е, е, цими валідат...
Валідатори, да.
валідаторами. Не не розумію, чому так затягувати. Ну ні, розумію, це корупція, це е, витягування грошей із перевізників. Е, ну і сумно, звичайно, за громадський транспорт, що що він в такому стані. Хотілося б краще у мене.
Знаєте, що у нас е, більшість транспорту не комунальна.
Да, да.
Знаєте, чому так?
Не знаю, ну і, м, м, думки є, що, звичайно, всі чули цю історію, що там якась мамаївська гривня, там всі діла.
Можливо, здогадуєтесь?
Я думаю, можливо, е, на рахунок цього. Е, Це вигідно де- деяким людям, напевно.
Майже не користуюся, не можу відповісти.
Угу. А знаєте, чому більшість транспорту не комунальний?
Ні, не знаю.
К сожалению, на этот вопрос я ответа не знаю, потому что я не пользуюсь общественным транспортом. Я или хожу пешком, или у меня есть индивидуальный транспорт, э, есть еще велосипед и есть еще автомобиль.
Покажи. А ви знаєте, чому тоді більшість транспорту не комунальний у Полтаві?
Да, ну, думаю, у нас же ж капитализм, понимаете, поэтому все делается для того, чтобы кто-то на этом зарабатывал неплохие деньги. И маршруты продаются выгодные, а на невыгодные никто не хочет ехать. Я думаю, что с этим связано, потому что, ну, власть э, у нас, к сожалению, далека от идеала, поэтому думают только про наживу. Про людей мало думают.